Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! На початку вторгнення росіян широкомасштабного могло здатися, що навіть найбільш упороті ватники все зрозуміли і тепер будуть працювати на благо України, бо ж треба захищатися від ворога, захищати всіх. Особливо серед нардепів, як-ніяк. Але це, звісно ж, зовсім геть не так. Особливо серед нардепів. Парламентська вата причаїлася тихенько і робила вигляд, що вона за Україну. Але це, судячи з усього, було лише перевзування для самозбереження. І зараз настає той час, коли перевзуті чоботи стопталися і з дірок на них видно старі смердючі російські валянки. Це рубрика про зрадників і колаборантів, і тут я зазвичай розповідаю про тих, чия зрада доведена, а колаборантство, відповідно, має е, докази юридичні, але мені здається, що треба говорити і про тих посадовців і публічних осіб, які свою українофобію приховали, але вона в них нікуди не зникла, і вони рано чи пізно її дістануть, аби знову розхитувати Україну. Ось як із нардепом Бужанським від «Слуги народу». Про нього сьогодні буду розповідати. Мене звати, нагадую, Bohdan Amosov, я журналіст. Це мій YouTube канал. Підписуйтеся на нього, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І а тепер про Бужанського. Несемося. Думаю, не треба поточнювати, що ще до свого депутатства Бужанський симпатизував партії регіонів і підтримував Віктора Януковича. За даними дніпровських блогерів, і ще, крім того, він фігурував у кримінальних справах, у тому числі побитті дружини та крадіжці. Коли стався Майдан, Бужанський публічно поображався на Януковича, але своїх проросійських поглядів не змінив. У своїх дописах Бужанський е, багато жалів Сталіна за те, що той бідосінька втратив сина, яка прикрість, писав, що Майдан вбив країну і так далі. Мабуть, за логікою е, Бужанського, країну мали у нього врятувати Янукович із Путіним. Своє депутатство Бужанський почав із того, що назвав журналістку ен ве Ольгу Духніч, мою колегу, перепрошую, тупою вівцею, за те, що вона назвала його ностальгуючим за ес ер ес ер. Насправді Ольга констатувала доконаний факт.
Ну, смотрите, это унизительно, но Советский Союз был однозначно государством тоталитарным. Но это тоталитарное государство <laughs> старалось воспитывать в людях хорошее. Я не буду эту ерунду комментировать, то есть для ширпотреба, которая подается, стараюсь выращивать хороших людей.
Мабуть, таким чином Бужанський хотів констатувати, що це він тупий баран, ну чи хитрий баран. Хоча Ольга відповіла йому влучніше, що відповідати Бужанському – це як відповідати голубу, який нагадив на пальто.
До слова, цей депутат, який позиціонує себе ще як блогер, як історик, як письменник, як типу освічена і культурна людина, ніяк окрім хамства спілкуватися не може. Своїх опонентів він криє грубими словами, часто навіть не завдаючи собі клопоту пояснити, якого дідька він так розпустив свій великий і могучий язик.
Ну, вот последние пять лет нам рассказывали, у вас одни представления о Бандере, а там у Вятровича другие представления о Бандере. Он делает об этом там музей, да, там, или еще что-то такое.
Можно грубо скажу?
Угу.
Потому что он долбоеб. И я вынужден уделять очень много внимания истории Второй мировой войны, Великой Отечественной войны. Вы знаете, что если кто-то говорит, что Великой Отечественной войны не было, он прилепил себе вот так вот светящуюся надпись «Я долбоеб».
Почему меня должно интересовать мнение Рагули? Это во-первых.
Например, у нас есть целый э, секретарь Совета национальной безопасности, который говорит, что мы должны избавиться от русского языка. Это Данилов, да, вот я думаю, ты читал на прошлой неделе его интервью, вот и все.
Макс, смотри, э, бывает так, что можно вывести человека из ветеринарного пункта, а вывести ветеринарный пункт из человека не удается.
Узагалі, атаки на Володимира В'ятровича, колишнього голову Інституту національної пам'яті, на сам Інститут національної пам'яті, це послідовна політика Бужанського.
Что мы имеем бездарное, бессмысленное, лживое, абсолютно фальшивое образование, которое <laughs> руководствуется только одной мыслью: как пожрать и распилить бюджетные деньги. Эта организация способна только проводить картонные выставки. Институт картонных фигур, так бы я его назвал. А вот исторические ошибки, они прилетают целым народом. Когда Вятрович абсолютно искусственно начал создавать культ, который он пытается создать, тысячи людей, я не строю себя самоумно, говорил ему, что это просто приведет к колоссальным проблемам в отношениях с Польшей. И больше ничего.
Культ, про який каже Бужанський, це політика В'ятровича Інституту національної пам'яті про вшанування УПА та Бандери. Що ж, почалася війна. До чого це привело, цікаво? Хто зараз герой України і кого цитують, якими гаслами вітаються? Щось Бужанський не вгадав. Саме Інститут національної пам'яті, до речі, повертаючись до Інституту національної пам'яті, який так критикує Бужанський, саме він займається політикою пам'яті щодо Голодомору, щодо наших воєн, щодо того, аби ми пам'ятали, хто і як нас намагався знищити. Саме Інститут національної пам'яті займався розсекречуванням архівів ка де бе. Саме Інститут національної пам'яті займався і займається декомунізацією та деколонізацією України. Але у Бужанського це не потрібна картонна структура. Тому що що? Тому що Бужанський совок!
Но это тоталитарное государство <laughs> старалось воспитывать в людях хороших. Я не буду эту ерунду комментировать, то есть для ширпотреба, которая подается, старались выращивать хороших людей.
Коли з Інституту національної пам'яті пішов В'ятрович і прийшов на його місце інший голова Антон Дробович, нічого у Бужанського, власне кажучи, і не змінилося стосовно цього інституту.
Наш Институт национальной памяти, кстати, тоже вполне мог бы это сделать. Я разговаривал с новым директором, я ему говорю, смотри, а он все время борется с Российской Федерацией. Я говорю, зачем ты с ним борешься, объясни. Ну вот, они пропагандистски влияют на нас.
Дробович, в смысле.
Да, он хороший парень, действительно, я не буду, не буду ни в коем случае это отрицать, но это не профессия. Хороший парень. То есть, какой выбран элемент борьбы? Отрицать все то, что говорят русские. То есть вот они говорят белое, мы говорим черное.
Так себе стратегия.
Они, они говорят день, мы говорим ночь. Поскольку они в своих интересах, об этом можем отдельно, э, говорят правду, причем подкрепляют ее документами, то наши э, попытки оппонировать таким образом выглядят совершенно идиотски, потому что, ну, то есть, ну, они это, посмотрите, что они несут.
Мы подыгрываем, по сути.
Что говорят русские. Они говорят правду, что говорят русские. Они говорят правду.
Росіяни кажуть правду і документально підкріплюють. <laughs> Ем, треба якось коментувати ці слова Бужанського, народного депутата від «Слуги народу», чинного народного депутата. Я тут навіть не знаю, як це коментувати. Звісно, діяльність Інституту національної пам'яті не входить в картину світу Бужанського. Не входить в його картину світу декомунізація та деколонізація і історична пам'ять України. Бо що? Бо Україну створив Ленін, а об'єднав Сталін.
Да, например, было двадцать шестое октября, если не ошибаюсь.
Угу.
двадцать шестого октября тридцать девятого года Западная Украина раз и навсегда
Вернулась домой, да.
воссоединилась с Украиной, вернулась домой.
Получила наибольший из всех участвовавших субъектов прирост территории.
Вне сомнений.
двадцать семь целых семьдесят две сотых процента. Речь идет о Западной Украине, о Закарпатье, о Буковине, Измаильском крае.
Про що це каже Бужанський? Про окупацію Західної України Совєтським Союзом внаслідок Другої світової війни. Хоча у Бужанського тут радше внаслідок, е, як, як, як воно називається, я вже навіть забув, е, Великої Отечественної. Е, в додаток до окупованої Центральної, Східної України та Криму, які були окуповані е, наприкінці десятих років, на початку двадцятих минулого століття, ще й була окупована Західна. От вони е, опинились вдома, каже Бужанський. А Західна Україна, точніше не Західна Україна, а Захід України до цього вдома не була.
Е, всі опинилися вдома. В Радянському Союзі. Вдома. Такий дім у Бужанського. Цей шматок інтерв'ю, до слова, вже був записаний після широкомасштабного вторгнення. Вони там говорили про те, як важливо протидіяти Росії, що Україні потрібна зброя і все таке, всі ці правильні слова. Але сутність же ватна їхня нікуди фактично не ділася. До слова, Інститут національної пам'яті, який атакує постійно Бужанський, якраз для цього і створений, аби люди пам'ятали про те, хто ми такі, хто наші вороги і хто хоче нашого знищення. І в тому числі не святкували радянські дати, наповнені російськими смислами.
Привести очень много примеров, там это и двадцать третье февраля, и что угодно, то есть вещи, которые, ну, это было банальное вручение носков девочкам, мальчик, то есть стал протест. Подождите секундочку, мы сами разберемся, как к чему относиться. А молодежь, которая родилась уже в независимой Украине и выросла при ней, для нее этот вопрос вообще не существует. То есть это, ну, там, даты, опять же, возьмем условно восьмое марта. То есть для них это ни о чем, их не нужно никуда переключать и так далее. Например, вот восьмое марта. То есть в Советском Союзе это был абсолютно ничего не значащий день обязаловки. То есть да, все всех поздравляли, но примерно на уровне там празднования седьмого ноября. То есть
Политического смысла не вносили.
личного смысла не вносили. Более того, не просто политического, личного смысла не вносили. Вот такой день, когда всех нужно поздравить. Купил гвоздики, дал открытки и так далее.
Знаєте, я щось вперше чую, щоб молодіжі е, оце було все одно. двадцять третього лютого – День Червоної армії, День російської армії. Е, ця дата була насаджена Україні. День фактично армії агресора. І Бужанський такий, типу, нічого не розуміючи, бере і заправляє, типу, нічого не розуміючи, своїй аудиторії про те, що це нічого не значить. Я нагадаю слова Бужанського, із якими я не можу не погодитися. Мені здається, все він спокійно і прекрасно розуміє.
А вот исторические ошибки, они прилетают целым народом.
І не посперечаєшся, помилка під назвою Бужанський і йому подібні таки прилетіла до нас.
Когда встал вопрос, мы вам запретим, мы вам отменим и так далее, то вопрос уже не в восьмом марта и не в смысле этого процесса. Вопрос в том, что вы нам ничего не отмените, вы нам ничего не запретите, потому что вы нам ничего не разрешали.
Аргументація гопніка загалом, якщо подивитися на, на те, як він про це говорить, якими словами він про це говорить. Але мало того, що це аргументація гопніка, так це ще й брехня, тому що е, Інститут національної пам'яті не скасовував восьме березня. Не скасовував восьме березня як Міжнародний жіночий день. Це неможливо. Це дійсно неможливо, тому що є така дата, її дійсно відзначають в усьому світі, і не тільки тюльпанами. Це День захисту прав жінок.
А, і Інститут національної пам'яті рекомендував скасувати вихідний на восьме березня. Все. Але Бужанський своїй аудиторії, яка ностальгує за радянщиною, він її залякує, намагаючись навіяти, що, мовляв, ось Інститут нацпам'яті у вас забере святкування, забере святкування радянських дат. От ви навіть якщо е, такі от сидите у себе на кухні і святкуєте тишком-нишком восьме березня, то е, все, ну там тюльпанами чи чим там іще, е, то все прийде, е, прийде Драбович і вас всіх забере в тюрягу. Хоча насправді просто скасували вихідний. І все. Бужанський зманіпулював і збрехав. Е, і, власне, так, Бужанський мало того, що ватник, він ще й е, брехун і маніпулятор. Ось, наприклад, що він заявляє про е, те, що Угорщина блокує співпрацю України і НАТО через мовний закон.
Но из-за его существования венгры, которые категорически не согласны с таким подходом к национальным меньшинствам, заблокировали все наши телодвижения в сторону НАТО. И как бы мы ни бились головой в стену, сколько бы раз мы себе это в Конституцию не вписали и так далее, переубедить Венгрию, сказать им отступитесь, не получается. Они не хотят. Они в своем праве. То есть мы сами себя загнали в эту ловушку.
Тут питання, чи є мовне законодавство критерієм вступу в НАТО? Ні. Чи справедливо Угорщина блокує нашу євроатлантичну інтеграцію, прикриваючись мовним законом? Ні. Чи стосується е, мова правил вступу в НАТО? Ні. Бужанський це знає і знає, що Угорщина маніпулює і повторює угорську московську методичку в кращих е, традиціях росіян, тобто перекидає відповідальність із агресора, хоча Угорщина тут не агресор, е, називаємо так, із булера, е, на жертву цього булера. Мовний закон Бужанському вже давно муляє, і він, тому що йому защемляється його русский язык, защемляється його русскоязичие, він навіть намагався скасувати цей мовний закон і вносив у парламент відповідний законопроект.
Этот закон никаким образом не помогает, к сожалению, государственному украинскому языку. Он просто ущемляет права носителей русского языка, русскоязычного населения. Я подал в декабре месяце закон об отмене действующего закона о языке в принципе.
Ну це не українофобія геть, так? Плавно підходимо до того самого інтерв'ю на каналі Київ, де Бужанський запалив.
І далі будемо говорити про те, що у Верховній Раді проголосували е, закон президента про новий день перемоги у Другій світовій війні. Тепер Україна, як і увесь цивілізований світ, відзначатиме його восьмого травня. Депутат-мажоритарник з Дніпра від «Слуги народу» Максим Бужанський е, єдиний у Верховній Раді, хто голосував проти визнання восьмого травня днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
При цьому Рух чесно повідомив, що це вже не перше подібне голосування цього депутата. Раніше, кажуть, він намагався всіляко заблокувати розгляд закону про деколонізацію географічних назв в Україні і очищення держави від наслідків російської імперської політики. Записати, запитати в самого а, Максима Бужанського, народного депутата України від партії «Слуга народу», ну, мотиви такого його рішення, мотиви, е, я не знаю, напевно, демаршу і проти колег по, по «Слузі народу», і проти загалом фракції. Максиме, слава Україні!
Да, слава Україні!
Максиме, слава Україні!
Да, слава Україні!
І це геть не українофобія. Все написано на обличчі, все сказано інтонаціями. Ну а далі Бужанський відмовився говорити українською.
Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Відповідь. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте придумаем.
Ні, даруйте, Максиме. М- Максиме, я перепрошую.
Не, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. На, на російській мові.
ще в Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови, який е, зобов'язує особливо держслужбовців спілкуватись, ну, робочу мову спілкування визначає саме як українську.
В нас пів...
Те, що, ну, угу.
Вы совершенно правы, но, к сожалению, вы не читали этот закон.
Я якраз читав этот закон, а ви його читали?
Иначе вы знали бы, да, вы. Вы не читали этот закон, иначе вы знали бы, что депутаты от блока Петра Порошенко перед вторым чтением исключили оттуда депутата Верховной Рады по какой-то причине.
Так.
Всех упомянули, а депутата Верховной Рады исключили.
Серйозно?
І тут є один, насправді, дуже неприємний момент, геть неприємний. Про нього написала у себе в статті на Детектор Медіа оглядачка Лена Чеченіна. До речі, читайте і підписуйтеся на Фейсбуці, вона піднімає завжди важливі теми, деякі тригерять, але проговорювати їх дуже треба. Так от, виявилося, що е, депутат Бужанський тут має рацію, на жаль. Я теж потім відкрив закон і виявилося, що народних депутатів е, серед тих, хто е, має е, говорити в публічному просторі української, немає. Там є місцеві депутати, там є різні чиновники, а народних депутатів немає. Але важливо ж не це в даному випадку. Важливо ж е, те, що Бужанський каже далі.
Спасибо большое.
Дивіться ще раз, пане Максиме, я дуже вас прошу.
Это не мы принимали закон, это принимал закон предыдущий созыв. Если бы я принимал этот закон, безусловно, депутаты Верховной Рады были бы упомянуты в нем точно так же, как и все остальные чиновники.
Щоправда, то він би використовував українську мову, але закон от такий от, е, от такий закон, і тепер він якою хоче рускою, то, то такою послуговується. А так би він проголосував.
Хіба проголосував би? Так ти ж цей закон намагався скасувати.
Я подал в декабре месяце закон об отмене действующего закона о языке в принципе.
Если бы я принимал этот закон, безусловно, депутаты Верховной Рады были бы упомянуты в нем точно так же, как и все остальные чиновники.
Я подал в декабре месяце закон об отмене действующего закона о языке в принципе.
А, ну що ж, він називав журналістів тупими вівцями, а це, по-моєму, хитрий баран. Е, ну, як хитрий баран, який е, підтягує аргументи під своє русофільство і ватництво, маніпулює, бреше. А також, потрапивши до Верховної Ради, торпедує всі закони, які стосуються української національної пам'яті, української мови, української культури. До слова, якось Бужанський прийшов на книжковий арсенал і після цього накатав статтю про те, що книжковий арсенал – це барахолка. До слова, це інтерв'ю Бужанський дає так званому першому козацькому каналу, ватній помийці, яка поширює і досі, до речі, російську пропаганду, відверті фейки. А головний редактор каналу, який бере у нього інтерв'ю, Микола Мойсі... Мойсієнко, у нього прізвище, він ватан, який брав участь у проросійських акціях і представлявся там російським журналістом. І навіть був затриманий на цих акціях поліцією. Я вже мовчу про те, що Бужанський постійним був гостем на каналах Медведчука, навіть особливим. І з початком антиукраїнської програми Наташі Влащенки «Народ проти» на Зіку він там виконував роль так званого різаньора, типу людини, за якою буде останнє слово в програмі. Продовжив він, до речі, працювати на цій антиукраїнській програмі і тоді, коли вона перекочувала на Ахметівську Україну двадцять чотири. До речі, продовжив працювати, продовжуючи, будучи народним депутатом. Там вже за тиждень до широкомасштабного вторгнення Бужанський казав, що жодного вторгнення не буде, а це просто клятий Захід залякує Україну, аби подешевше її купити.
Возможность, я бы ему сказал. Вот когда он рассказывал о том, что весь западный мир нас предупреждает об опасности и лучше предупредить двести пятьдесят раз. Нет, друзья мои, так не предупреждают. Когда знают об опасности, президент Британии, президент Соединенных Штатов, премьер-министр Британии, кто угодно мог бы позвонить нашему президенту конфиденциально, конфиденциально и поделиться данными разведки. А с утра до ночи кошмарить в прессе так не предупреждают, так пугают. Пугают вас, дорогие друзья, чтобы вы испугались, чтобы вы поддались панике, чтобы вы обрушили курс, чтобы вы начали давить на власть, чтобы вы выкрутили власти руки. Это шантаж, и он постеснялся об этом сказать.
У мене є одне запитання. Максим Бужанський – це лише свідомий ватан, А чи він ватан, який свідомо працює на ворога, так би мовити, завербований? Бо так затято просувати в інформаційному і законодавчому просторі російський порядок денний треба ще вміти. Як бачите, нічого не змінилося навіть після широкомасштабного вторгнення. Так, зараз на словах Бужанський каже, що Росія агресор, що треба її перемогти, але перемогти Росію, а не руський мір в Україні. То зрадник Бужанський чи ні? Друзі, я дякую тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою Патреона, Buy Me Coffee, альтернативи Патреону, а також посилання на Монобанк і через спонсорство на YouTube. З вашою допомогою виходять нові відео, з вашою допомогою я роблю ці огляди. Ну і не забувайте, що треба підтримати Збройні Сили України через перевірені фонди, через ваших знайомих, волонтерів, військовослужбовців, будь-яким донатом. Будь-який донат важливий. І тільки так ми переможемо. Па-па, будьмо гідними.